Вами я, Юра. Сьогодні я вам покажу, як зробити посилання в YouTube. Як ви бачите, в мене є посилання, так що я вам сьогодні покажу. Дивіться, спочатку ми заходимо в YouTube Studio. Тут ви можете керувати, ой, відео і дивитися, скільки у вас є переглядів. Ладно, і переглядів. Далі ми заходимо в свій аккаунт, тобто отут, там, де аватарка, ваша фотка стоїть. Далі, дивіться, беремо олівчик. Він справа зверху. І тут у вас є посилання. Тут ви додаєте посилання, назва і, окей, ну, і, коротше, отакі, тобто, треба, ну, QR-код. Все. Всім па-па. А, і ще, до речі, а потім нажимаєте тут "зберегти" справа верхнього, там, де у вас відсотки має бути. І це, так що всім па-па.